Приїхала нова поставочка, новорічний одяг. 294 гривні за кілограм. ESMARA та LIVERGY. В лоті будуть світерки різні, чоловічі та жіночі, штани ось такі хебешні різні, легінси. Зараз вам покажу ближче трошки. Легінси, тапочки та новорічні шкарпетки. 294 гривні за кілограм. Лот у нас буде 15 кілограм, 4410. Ось такі шкарпеточки теплі, бачите, такі в новорічній тематиці. Різного плану тапочки. Ось такі тапочки. Светри різноманітні. Вони будуть упаковка і без, з музикою, без музики. Ось такі, такого плану. Жіночі сукні такі класні в стилі цього Санта-Клауса. Ось такі чоловічі світерки. Ось такого плану штани новорічні. Легінси будуть в'язані такі, потім ось такі темно-сині, червоні, різних кольорів легінси. Штани я вже всі показувала, червоні класні. Так, ось такі светри. Різний буде лот, класний, ми його посортуємо класно по розмірах, вам будуть самі найкращі позиції. Ось такий светр, ось такий жіночий, таке платтячко новорічне класне, кігурумі флісові. Ось такі ще светри, тапочки з грінчем. ESMARA. Тапочки, ні, не з грінчем, бреш. З ялиночкою тапочки, ось такі тапочки. Різний-різний мікс, класний, ми тільки його починаємо сортувати і виберемо найкращі позиції для вас. Ось такий ще кардіганчик ESMARA. До нас вернулася наша Віта. Привіт! Замовляйте, робіть замовлення, працюємо як раніше. Вона буде публікувати лоти своїм телефончиком. Телефон в неї лишився старий, так що працюємо далі. Значить, новий рік по 15 кг, по 294 гривні за кілограм. Новорічний одяг, жіночий та чоловічий. Замовляйте у менеджерів.